Так, Володимир Цибулько, політолог, є гостем нашої студії. Ми вже тут
Слава Україні!
Героям слава!
так, про котиків, тварин не будемо говорити, на жаль, але, в принципі, це теж актуальна тема, тому що дуже багато безпритульних тварин полишалося і вони також потребують дому. Але з вашого дозволу, давайте розпочнемо з
Є в тебе тема, та? Окей.
міжнародної тематики. Ми вже сьогодні так побіжно згадували про те, що розпочалися чотириденні навчання Росії, Китаю і Ірану. Вони проводяться де вони проводяться? В Оманській затоці. Так. Триватимуть 4 дні до 19 березня. Що це за навчання? Чому вони зараз? Чому Китай, Росія, Іран? Це Росія хоче показати, що в неї є союзники, що в неї є країни, які її підтримують, зокрема, і такі великі гравці, як Китай, і такі непрогнозовані гравці, як Іран. Чи
Ну, по-перше, для Росії потрібно весь час наголошувати, що Росія не в ізоляції. Це в них проблема, і ну, населення Росії здогадується, що не все так добре, але принаймні здогадується.
здогадується?
Але проблема в тому, що на внутрішнє життя це міжнародне союзництво особливо зараз не впливає. Все одно війна триває, все одно населення мобілізується і економіка валиться далі. Тому будь-яке союзництво мілітарне, воно не дає порятунку економіці Росії.
Добре, тоді про союзництво, з вашого дозволу. Якщо ми вже згадали в цьому контексті Китай, давайте тоді поговоримо, значить, зустріч китайського лідера з Путіним, яка має відбутися на наступному тижні.
А будь ласка, будь ласка.
Китайський лідер приїде особисто до Росії. Ми знаємо, що він не так часто, в принципі, виїжджає з Китаю на якісь зустрічі, поправте мене, якщо я помиляюся. І що це буде за зустріч? Тому що думки експертів також, ну, не сильно, але трішки різняться. І кажуть про те, що, в принципі, Китай їде, знаючи, про що він там домовиться і які будуть висновки зроблені. Інші думки ще також є з цього питання, де тут правда? Зрозуміло, що вона десь посередині. Як ви бачите, власне, цей візит? І потім поговоримо про можливе спілкування китайського лідера з українським президентом.
Ну, спочатку про рамку. Відома принципова залежність Росії від китайського ринку і від китайських фінансів. Частина золотовалютних ресурсів Росії переведена в юань, і ці резерви, вони фактично, ну, Арештовані, притримані Китаєм.
Юань, так.
Тобто їх просто витягнути і пустити на порятунок економіки Росії не так легко. Є така реальність. Друге, сам Китай перебуває в досить складних умовах, тому що його економіка перекредитована і вона ті темпи росту в межах 3% не дозволяють підтримувати на плаву, ну, ці кредитні баланси. Тобто, швидше за все, що Китаю треба буде переформатовувати економічні відносини всередині Китаю. Третє. Головні ринки збуту. Більше 50% експорту Китаю припадає на Європейський Союз і Сполучені Штати. Без цих ринків збуту китайська економіка неможлива взагалі. Причому вона так побудована, що звуження ринків, хай навіть на 5%, це відчутно вдаряє по ринку праці китайському. Далі. Китай, ну, ми пригадуємо історію, коли Китай раптом почав гратися в побудову цілого полюсу. Тобто, скажімо так, авторитарний полюс, який би був альтернативою, умовно кажучи, золотому мільярду. От є, ну, союз Півдня довкола Китаю і є союз Заходу довкола Сполучених Штатів, умовно кажучи так. Але мені здається, що оці ігри, коли Іран і Росія, по суті, відпрацьовують як проксі, тобто агресори в інтересах Китаю, і без волі Китаю навряд чи Іран би поставляв озброєння Росії і брехав би так відверто Україні про те, що нічого не поставляє, а на наші голови падають ці шахіди. Тому за цих обставин, коли Китай намалював, ну, велику схему 12 принципів, ну, скажімо так, залагодження війни Росії і України, то візит в бік Росії мав би, ну, навіть на території Росії імператора Сі, мав би бути принципово результативним. Чи можемо ми впевнено говорити, що цей візит трапиться? Ну, трошки це все під сумнівом, особливо після, ну, світлі атаки проти американського безпілотника. Ну, дуже важко без пояснень Сполученим Штатам буде відвідати ну, Сі Цзіньпін Москву. А тим більше потім говорити з Україною. Ну, якщо Сі розраховує поставити Україну перед фактом, що він домовився про обмін територій на без, ну, скажімо так, позаблоковий статус, то навряд чи. І найважливіше питання в принципах Китаю прописана, ну, якась компенсація Україні за збитки нанесені.
Цікавий заголовок вчора Володимир побачив, формується на наших очах і ми свідками китайський васалітет. Ну, якось так от це було написано.
Ну, він вже оформлений.
Угу.
Передача золотовалютних ресурсів, вона і означала васалітет. Тобто тут він вже триває 4-5 років. Взагалі, пригадуєте, як Путін після Мюнхенської оцієї промови знаменитої раптом заговорив
У 22-му році?
про розворот в бік Сходу. Він то ідеологічно розвернувся, тільки ж інфраструктура, особливо транспорта, не розвернулася. І він не може експортувати, ну, вуглеводні, бо в нього особливо більше нічого. Ну є ще зерно, там сільгоспродукція, руди, але він в таких обсягах не може на схід експортувати нічого. Просто інфраструктура цього не переварює. Тому, відвернувшись, а фактично він за рік війни повністю витіснений з європейських ринків вуглеводнів, і Індія тепер викручує Росії руки так само. Тобто, по суті, Путін завис.
А чи є шанс того, і де шанс того, що Сі їде до Москви сказати, ну, мовляв, у нас тут економічна криза попереду, можлива і серйозна, нам ця війна взагалі стала невигідною, це вже навіть окрім ядерки там і неможливості її застосування, навіть підходів і розмов про такі речі. Чи є шанс того, що таке також звучатиме?
Звучатиме, ну, в мене є підозра більш конспірологічна. Справа в тому, що знову почався аналіз джерел походження ковід, і знову частина досить солідних експертів заявляє про штучне походження його. Ми пригадуємо, як президент Трамп виставляв рахунки Китаю. І, можливо, перемога Трампа на виборах може вилитися в нові рахунки Сполучених Штатів і Китаю і Росії. Тому що тут є вагання про походження цього вірусу, чи він російського походження, чи китайського. Тобто тут багато таких... Ну, в мене таке враження, що це союз злочинців перед прокурором. <laughs> Тобто, так, <laughs> прокурор США.
Прокурор США, так? Ну, я все правильно.
Ну, нагадаю, що якраз прокурор Міжнародного кримінального суду оголосив про формування двох справ проти Росії.
Двох справ.
Це за викрадення дітей, кіднепінг і за розбомблену інфраструктуру. Тобто Путін і так уже клієнт Гааги.
В найближчому майбутньому.
Так.
Тоді давайте повернемося, власне, до цього питання, до переговорів можливих китайського лідера Сі Цзіньпіня з українським президентом. У Вашингтоні вчора відреагували на це, сказали, що, в принципі, заохочували китайського лідера до переговорів з Володимиром Зеленським, адже Китай має почути від України, що там відбувається, і щоб не було цих заголовків про українську кризу, а не війну, як це, в принципі, правильно називати. Але напередодні ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати Америки досить таки скептично ставилися до того, аби Китай виступав якимось таким миротворцем в російсько-українській війні. Щось змінилося?
<laughs> Ну, американці ж знають цей стиль авторитарний, коли говориться одне, робиться друге, а думається третє. Через що американці в цьому сенсі, вони, так би мовити, наскрізь всі бачать, бо вони бачать наскрізь всі фінансові потоки китайські. Але, по суті, тут є кілька факторів. Перше, Китай же не відкликав посла на час війни. Тут є повносправна місія китайська в Києві, і вони знають точно, що робиться в Україні, як Україна воює, як Україна протистоїть агресії. Китайці, я думаю, доволі поінформовані. Але їм дуже важливо створювати, от вони витворили певну, ну, набір стереотипів щодо України. Бо Україна в їхніх уявленнях, в їхніх стереотипних, так би мовити, поглядах вже є частиною західного світу. Україна точно антикомуністична, Україна точно не рветься у, ну, от навіть оця приваблива ініціатива «Один пояс, один шлях». Україна хоч і, ну, долучалася до цієї ініціативи, навіть потяг пройшов з України аж до Китаю. Але загалом поки що Україна не пишеться світоглядно, так би мовити, в цей, ну, шлях авторитарних режимів азійський.
Угу. Добре, то тоді давайте, з вашого дозволу, ще перейдемо до Сполучених Штатів Америки і до вчорашніх заяв, власне, кандидата від республіканців пана Десантіса про те, що захист України не є життєво важливими інтересами Сполучених Штатів Америки.
Та-та, будь ласка. От.
Цей пан є головним конкурентом пана Трампа на те, щоб
Стати президентом. Десантіс в нього прізвище.
Так, Рон Десантіс.
партія висувала їх від республіканців на кандидатів в президента.
Ну, по-перше, Рон Десантіс – це в першу чергу про внутрішню політику США. Він не тямить нічого в міжнародних справах, але він бачить, як, ну, по-перше, він ідеальний конкурент для Трампа.
Тому що, ну, Трамп почувається на тлі нього, ну, великим таким монстром політичним, справжнім лідером. Хоча в республіканців вже є рейганістське крило, яке має більшість насправді. Трамп має менш впливову групу. І, до речі, в неї входить і ця Вікторія Спарц, уроджена Чернігівської області. Як це не сумно, ми пам'ятаємо її такі дивні заяви. Але вона, звичайно, робила ці заяви в інтересах трампійської групи. І мені здається, що Десантіс, він просто трошки штучно вирощена фігура, як для того, щоб Трамп переміг номінацію, взяв номінацію.
Це перше.
Так.
А друге, неодноразово це було. І от сьогодні знову ж таки про це зазначають. Пише, Трамп знову ж таки виступив зі звинуваченнями на його адресу про те, що він аж надто копіює Трампа.
Так.
Його копіює. От, ну ми пам'ятаємо заяву деяких колег республіканців та колег цього губернатора Десантіса, які висловили незгоду з тими заявами, які так.
Рейганістське крило, до речі, після цих заяв сьогодні, ну після атаки на безпілотник, дуже синхронізовано з демократами зробило заяву про необхідність передачі F-16 Україні.
Зокрема.
Як відповідь на ляпас цей відвертий російський проти США зі збиттям безпілотника. Тобто, хочу нагадати, що рейганістське крило все одно більш впливове, але в них почалася внутрішня така, ну, оця боротьба за номінацію, за висування головного кандидата від партії на президентські вибори, це дуже складна гра, яка, ну, ще народить дуже багато ліній розламу, конфліктів і, по суті, поки що справді є проблема в тому, що протиставити Трампу поки нікого. Тобто із цих досвідчених рейганістів поки що ніхто не долає 5%.
Що буде, якщо, давайте спрогнозуємо, якщо Трамп, власне, буде представляти партію республіканців на виборах, і давайте спрогнозуємо, якщо він переможе ці вибори, чи зміниться ситуація якось для України, зокрема, якщо до тих пір буде ще тривати війна?
Ну,
Я розумію, що це далекоглядна позиція, але тим не менше, думки експертів звучать, що Путін сидить і бачить, як Трамп знову перемагає, і, власне, і цього і чекає.
так. Ну, Росія завжди будує лінійний сценарій. Якщо будувати лінійний сценарій, що от так, по-перше, питання поки що по-справжньому Байден не включився в боротьбу. По-друге, це зараз рейганісти малюють, що Трамп переможе.
Байдена. Насправді, у мене таке враження, що економіка ж російська, ой, американська економіка все-таки починає набувати певної динаміки, тобто вона росте і дуже непогано зростає. По-друге, якщо буде справді політична перемога важлива дуже для Сполучених Штатів проти Росії, ну, от українська перемога, вона міняє всі баланси. А по-третє, скільки б не козиряв Трамп своїм лідерством, а почасти це дуті цифри. От він зібрав там, наприклад, конгрес такий більше, ну, консервативний, консерватори в республіканцях самих. І продемонстрував, що його там підтримують 64%. Але ця група електоральна складає загалом від республіканської електоральної групи, по-моєму, 5%. Тобто він поки вихоплює отакі плацдармики, щоб медійно виглядати дуже ефектно. Але насправді, якщо зростатиме економіка, зростатиме, ну, буде перемога України, буде якась, ну, велика реформа ООН, тобто, ну, якийсь глобальний вплив США буде продемонстрований, то, по суті, Трамп перетворюється в ідеального опонента для Байдена. Тому що у Байдена за результатами цих сценаріїв просто, ну, Байдену карта в руки лягає.